Сьогодні будемо заміряти опір петлі фаза-нуль без дорогого обладнання, а також замірюємо теоретичний струм короткого замикання в даній точці підключення. Опір тена ми вже заміряли. Тепер заміряємо напругу без навантаження. Ось 234 вольти. Під час навантаження напруга просіла. Знімаємо покази і бачимо майже 230 вольт. Ще візьмемо покази з ватметра після прогрівання чайника. Щоб не казали, що опір холодного тена і гарячого дуже відрізняється. Там різниця не дуже велика. Напруга в розетці без навантаження 234 вольти. Під навантаженням напруга просіла до 230 вольт. Опір тена, який ми виміряли прямо на вилці чайника, складає 37,7 Ома. Різниця напруг склала 4 вольти. Розрахуємо струм, який буде протікати через холодний тен. Значення напруги під навантаженням розділимо на опір холодного тена. Отримаємо 6,1 ампера. Далі розраховуємо середній опір. Різницю напруг розділимо на струм. 4 вольти розділити на 6,1 ампера і отримаємо приблизно 0,66 Ома. І фінальним етапом розрахуємо струм короткого замикання у точці підключення. Напругу без навантаження розділимо на середній опір. Отримаємо приблизно 357 ампер. Другим способом розрахуємо опір гарячого тена за допомогою показів ватметра. Ось дані ватметра. Напруга під навантаженням 229,7 вольта, струм 6,16 ампера, а потужність 1414 Вт. Напругу без навантаження візьмемо із раніше замірених результатів. Опір тена в роботі вийшов 37,3 Ома. На даному етапі різниця напруг склала 4,3 вольта. Розрахунок середнього опору дав такі результати – 0,7 Ома. А теоретичний струм короткого замикання склав 334 ампери. Зараз на екрані можете бачити розшифрування середнього опору. Ось на екрані реальна оцінка струму короткого замикання. Щоб точніше зробити заміри, потрібно підтягнути всі з'єднання викруткою, а за потреби замінити автомат чи розетку. З вас підписка і лайк, якщо відео було цікавим і корисним. Усі посилання на соціальні мережі, де ми публікуємо відео, в шапці профіля.